И здесь,
שהתגלה הנקודה שלו, מבחינת קשר שלו עם השורש,
І тут,
когда раскрылась точка связи,
коли розкрилась точка зв'язку з корнем,
שאלה, איך
то раскрылся вопрос,
то розкрилось запитання,
האדם הזה, לאן הוא ילך, מה הנקודה הזאת?
как этот Адам,
як цей Адам, куди йому йти,
היא קובעת
что определяет эта точка?
що визначає ця точка, а вона визначає два нових керунки – бути
לשני כיוונים חדשים, צדיק או רשע, שאין
Праведником или
праведником чи грішником,
чего нет
צומח וחי.
чого немає на неживому, рослинному, тваринному рівнях.
אנחנו לא יכולים להגיד,
Ми не можемо сказати щодо собаки, що вона грішниця,
או על הסוס שהוא,
или
אלה יש לו לכל אחד, אפילו בצומח,
чи стосовно коня, що він праведник.
у всех есть характер.
В них всіх є характер, навіть на рослинному, неживому рівнях, в них є різні властивості характера, що вони отримали від природи, і ці речі не змінюються.
יש להם כל מיני שלהם, הדברים האלה לא משתנים. בדרך כלל אנחנו יכולים לקשור אותם,
На тваринному рівні
אבל
ми можемо зв'язати їх,
לתקן אותם.
Но не можем их, не можем их
але не можемо їх
אדם
исправить.
виправити.
יש לו
В то время как
В
נקודה הזו,
человек
той самий час, як людина, в неї є ця можливість або бути праведником, або бути грішником, це у відношенні до оточуючих його, і від оточуючих його до Творця, навіть до вищої сили,
צדיק, זה כלפי שלו, הסובבים לגביהם, אפילו לכוח העליון, שהוא יכול להיות טוב
которая по отношению к нему
що у відношенні до неї, до людини може бути або доброю, або злою, і по цьому відношенню, по відношенню до оточуючих, до Творця, ми бачимо,
רע, והפוך, אנחנו חוכמת הקבלה.
объясняет нам,
як пояснює нам методика Кабала,
קיבלנו את השיטה הזאת מלמעלה,
что мы получили,
що ми отримали,
שלנו, זה נקרא
где мы получили эту методику выше нашей природы,
де ми отримали цю методику, вище нашої природи, це називається згори,
לתקן את עצמנו,
мы должны,
що ми повинні виправити себе,
את עצמנו
мы должны
ми повинні
וללמוד זה, זה מזה,
соединить себя, учиться друг у
з'єднати себе,
איך להיות
друга,
вчитись один в одного, один на одному,
быть,
וכאן אנחנו רואים שהבורא
як бути праведниками,
быть праведниками над грешниками.
עוזר לנו בזה, זה שמגלה דרגת הרשע
як бути праведниками над грішниками. І ми бачимо, як Творець допомагає нам в цьому, тим, що розкриває нам щоразу нам все більшу щабель грішника, а ми над цим повинні виправляти цю ступень і знаходитись на все більшому щаблі праведника, на більш вищому щаблі.
ואנחנו צריכים כדי לתקן אותה ולהיות בדרגת הצדיק יותר גבוה. וזה במידה שאנחנו מתעסקים בזה,
І в цьому наша робота. В тій мірі, в якій ми цим займаємось,
מה שמתגלה בינינו תכונת הרשע.
де злочинець, грішник, що розкривається в нас властивість грішника. Ми хочемо розстатись один з одним, відштовхнути один одного.
וכל הגדול מחברו, אנשים שמגיעים לחוכמת הקבלה
І ось чому той, хто більший свого товариша, в нього зла основа більша.
עם כוח האגו גדול, הם קשים מאוד עם כולם, הם אינדיבידואליסטים,
Люди, що приходять до методики Кабала, це зазвичай люди з дуже великою силою его, вони дуже жорсткі по відношенню до об'єднання з іншими, вони дуже великі індивідуалісти, і нам необхідно усвідомити, що в нас є методика, що допомагає нам,
ואנחנו להבין שיטה. שלנו דווקא בגלל שאנחנו גרועים,
власне тому, що ми такі жахливі, ось чому кожен, хто більше свого товариша, в нього зла основа більша.
כל אחד מחברו יותר גדול ממנו, שאנחנו יכולים להפוך את הרע, להפוך
І ми повинні трансформувати наше зло в добро.
שהבורא אומר בראתי
Ми повинні зробити таку інверсію.
רע מהחברה.